Денис211. Це обзор нашого очого, нашої екстрім бази. Отут ми можемо я залізу. Отут у нас різні реси можуть лежати. Зараз я трохи вище залізу. Тут теж реси можуть лежати. Отуди я лазив. Оце бачите. Узвідси я з'їзав і звідти сюди. Там теж горка, отам. Ну, в принципі, можна вже на чому заканчувати. Ну, я поки покажу із бока. А, злітаю! Так. Отак вона виглядає звідси. Ось так. Отут ще один вход є, оце. Ми сюди заходимо, і тут така горка, отам зверху горка. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь.